Добрий день, шановні слухачі. Це щотижнева передача «Чия інформація?» З вами Сніжана Чернюк. І сьогодні з нами також Марцін Вирвал, журналіст і військовий кореспондент сайту новин Onet. Він добре орієнтується в сучасній українській тематиці, оскільки вже багато років відвідує нашу країну, видав книжку про Майдан і початок російсько-української війни в 2014 році «І зейdzie на їх głowy наш гнів». Зрештою, Марцін Вирвал був у Києві в перші дні повномасштабного вторгнення і тепер регулярно буває в Україні та на фронті. Ми говоримо про нову книжку Марчина, яка нещодавно вийшла у Польщі «Psy na ruskich», про польських добровольців, які воюють за Україну і Польщу в цій уже повномасштабній війні. Журналіст підкреслює, що ці люди досі не мають визначеного правового статусу в Польщі. Пане Марчине, насамперед, може, одне з найважливіших запитань. Що для вас означає ця книга?
Ona jest dla mnie dosyć ważna. To jest trzecia moja książka i uważam, że jak do tej pory to jest książka absolutnie najważniejsza.
Вона дуже важлива для мене.
Pracowałem nad nią 2,5 roku.
Це моя третя книга, і я вважаю, що це абсолютно найважливіша книга на сьогодні.
W zasadzie zaczynałem pracę nad nią, nie wiedząc jeszcze, że piszę książkę, ponieważ pierwszych naszych ochotników spotkałem na samym początku rosyjskiej inwazji, poznałem, czyli jeszcze w marcu on z taką grupą ukraińską wyposażony w Javelina, czyli tą ręczną wyrzutnię rakietyczne, no i tam je ostrzeliwał.
Працював над нею 2,5 роки. Насправді, я почав над цим працювати ще не знаючи, що пишу книгу, бо перших наших добровольців я зустрів на самому початку повномасштабного російського вторгнення. Познайомився з ними вже у березні 2022-го. Перший, з ким я познайомився, виявилося, що коли я сидів у обложеному Києві, він з українською групою, оснащений «Джавеліном», тобто ручною протитанковою установкою, влаштували засідки на російські колони матеріально-технічного забезпечення, і він їх там розстрілював.
Potem jego do Polski, natomiast większość ważnego próbuje odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Polacy jeżdżą tam, jakie są ich, pokazują nam, jak ta wojna na wschodzie wygląda w rzeczywistości.
Потім його історія склалася так, що він рушив на схід, а врешті був поранений і повернувся до Польщі. Однак більшість моїх співрозмовників все ж таки на Сході. Ну і думаю, я описав дещо важливе.
W Polsce, zresztą to nie tylko polski przypadek, mamy mnóstwo ludzi, którzy objawili się jako takie gwiazdy internetowe, można powiedzieć, no i opowiadają nam o tej wojnie, nigdy na niej nie będąc.
Я намагаюся відповісти на питання, чому поляки туди їдуть і які їхні мотиви. Але насамперед, я думаю, в мене є багато розповідей, які показують нам, як ця війна на Сході виглядає насправді. У Польщі, хоча зрештою не лише в Польщі, у нас є багато людей, які стали, можна сказати, зірками інтернету, і вони розповідають нам про цю війну, навіть ніколи там не побувавши.
Swoje relacje opierają w całości na tym, co wyczytają w innych źródłach, zwykle na Telegramie, który niestety jest potężnym źródłem dezinformacji.
Вони свої оповідки цілковито базують на тому, що вичитають із інших джерел, зазвичай в Телеграмі, який, на жаль, є потужним джерелом дезінформації.
No i tak nam o tej wojnie opowiadają, o jakiejś wojnie, która gdzieś wytwarza się w ich wyobraźni.
І так вони нам розповідають про цю війну, про якусь війну, яка твориться десь в їхній уяві.
Natomiast tutaj mamy opowieść o wojnie prawdziwej, czyli po pierwsze ja sam jestem korespondentem wojennym i wiem, jak to wygląda, więc jestem w stanie to opisać.
Але тут розповідь про реальну війну. Бо, по-перше, я сам військовий кореспондент і знаю, як це виглядає, тому й можу це описати.
A po drugiej stronie mamy ludzi, którzy walczą absolutnie na pierwszej linii frontu i ja myślę, że tutaj dla To jest ważne, żeby polskie państwo, polskie wojsko wiedziało, jak to wygląda naprawdę, bo szczególnie polskie wojsko też opiera swoje doświadczenia i swój sposób przygotowania na wojny to jest zupełnie inna wojna.
А з іншого боку, у нас є люди, які воюють абсолютно на першій лінії фронту. І я думаю, що це так важливо, щоб польська держава і польська армія знали, як це насправді виглядає, бо польська армія, зокрема, також базує свій досвід і свій спосіб підготовки до війни на експедиційних місіях або в Ірак, або в Афганістан, а це зовсім інша війна.
Ваша книга – збірник розповідей, по суті, збірник свідчень поляків, які воювали чи воюють разом із українцями в теперішній російсько-українській війні. Чи вважаєте ви себе автором цієї книги?
No oczywiście, że tak. Jestem autorem. Ja oczywiście oddaję głos w pełni swoim rozmówcom, ale to nie jest tak, że ja ustawiłem dyktafon, a oni chcę iść bardzo konkretne pytania i to było oczywiście bardzo długie rozmowy, często w wielu przypadkach to było wiele rozmów z tymi samymi osobami.
Звісно, так, я автор. Звісно, я віддаю своїм співрозмовникам повний голос, але це не так, що я поставив диктофон, а вони просто самі собі розповідають. Я знав, які питання їм поставити і в якому напрямку я хочу рухатися, тому ставив їм дуже конкретні запитання. Зазвичай це були дуже довгі розмови. Часто було багато розмов з одними і тими ж людьми, і зрештою я вирішив, що краще записати це в такому форматі, аби ніби вони були оповідачами.
A no, uznałem na końcu, że najlepiej zapisać to w takim formacie, że to oni będą niby tymi narratorami.
А чи хотіли вони самі висловлюватися, чи ви їх спонукали? Хто був ініціатором?
No, zwykle inicjatorem jest dziennikarz, który ma pomysł na książkę, który wie, jak ona powinna zbiorę polskich ochotników.
Зазвичай ініціатор – журналіст, який має ідею книжки і знає, як вона має виглядати. Моєю ідеєю було зібрати польських добровольців, тому я до них звернувся.
Kiedy w ogóle to wiele z tych osób już znałem, więc to nie było takie trudno oczywiście.
Багато кого з цих людей, коли я навіть зрозумів, що це буде книга, я вже знав, тому це, звичайно, було не так важко.
Myślę, że mieliśmy do siebie jakiś rodzaj zaufania.
Мені здається, ми вже мали певну довіру один до одного.
Kolejne osoby znalazłem, ale to nie był wielki problem, żeby ich namówić.
Я знайшов ще й інших людей, але не було великою проблемою їх переконати.
Myślę,
Я думаю, що кожен, багато людей хочуть, аби їхня історія десь залишилася.
że wielu ludzi chce, żeby ich historia gdzieś pozostała.
А для мене було важливо, аби ці люди, коли закінчиться війна, не були забуті, щоб вони залишилися частиною польської історії.
A i dla mnie to było ważne, żeby ci ludzie, kiedy ta wojna się skończy, nie zostali później zapomniani, żeby oni pozostali częścią polskiej historii.
Ви не передбачаєте негативних наслідків для себе чи для цих людей? Подекуди два міністерства, принаймні Міністерство оборони, я маю на увазі українське і польське, були б не дуже задоволені, якби справді прочитали цю книжку.
Nie, absolutnie. Ja na co dzień zajmuję się polskim wojskiem i nieprawidłowościami w tym wojsku i w porównaniu z tym, co tutaj napisałem, to tej masowej inwazji.
Ні, абсолютно. Я щоденно маю справу з польською армією і порушеннями в ній, і те, що я тут написав, порівняно з тим, це, я б сказав, нічого проблемного.
W Sejmie zaszedł projekt właśnie takiej ustawy o abolicji dla polskich ochotników.
Звісно, я критикую, я не знаю, чи Міністерство оборони Польщі, швидше критикую якусь систему функціонування польської держави.
Potem to trafiło do Sejmu. W Sejmie zaczęły się przepychanki, kto ma być autorem, w jakiej formie to ma być.
І це проблема ширша, тому що ви, мабуть, говорите про питання аболіції щодо польських добровольців.
A czas płynął i tak jak na początku mieliśmy wszyscy taką bardzo dobrą energię i chcieliśmy się zaopiekować tymi naszymi ochotnikami, to potem niestety ta presja społeczna na rozwiązanie tego problemu ustała.
Звісно, на цей момент ситуація така, що в будь-якому полякові, який вступає до Збройних сил чужої країни, без згоди відповідних органів загрожує ув'язнення. Ще на початку цього масового вторгнення клімат був зовсім інший.
Oczywiście jeszcze w kwietniu 22 roku ówczesny wiceminister obrony narodowej Marcin Ociepa powiedział, Nie będziemy karać tych ludzi, bo oni tam jadą z odruchu serca, no w domyśle w naszym polskim interesie i to była prawda.
Тобто зроблені були кроки для цієї амністії. По-перше, польський сенат створив проєкт саме такого акту про амністію для польських добровольців. Потім дійшло до Сейму. У Сеймі почалися сутички. Хто має бути автором, в якій формі це має бути.
Natomiast potem ta sprawa zaczęła jakoś przycichać, ustawa trafiła do zamrażarki sejmowej i w tym momencie pytałem się ostatnio wiosną Ministerstwa Obrony, co z tą ustawą.
А час збігав, і хоча на початку ми всі мали дуже добру енергію і хотіли подбати про цих наших добровольців, то, на жаль, соціальний тиск, аби вирішити цю проблему, припинився. Звісно, ще у квітні 2022-го тодішній заступник міністра національної оборони Марцін Очепа сказав, що ми не будемо карати цих людей, бо вони йдуть туди за покликом серця, безперечно, в наших польських інтересах, і це було правдою.
Okazało się, że nie są prowadzone żadne prace. Wiem, że ci ludzie tutaj przyjeżdżają, niektórzy wracają, nie ma dla nich żadnych konsekwencji, czyli no jakby ta niepisana umowa jest podtrzymana, nikt ich nie chce karać za to, że służą, czy służyli w obcych siłach zbrojnych.
Але потім справа почала якось затихати. Законопроект було покладено у парламентську морозилку, і на цьому етапі минулої весни я запитав Міністерство оборони, що сталося із тим законопроектом.
Natomiast nie tak powinno wyglądać polskie prawo.
Виявилося, що жодних робіт не ведеться. Я знаю, що ці люди приїжджають сюди, деякі з них, деякі повертаються, для них немає жодних наслідків, бо ніби дотримується та неписана угода, ніхто не хоче їх карати за службу в іноземних збройних силах.
Polskie prawo powinno być zapisane w ustawach, a nie realizowane w ten sposób, że ktoś kiedyś coś powiedział i teraz będziemy się tego trzymać. No to jest jedna sprawa.
Однак не так має виглядати польське законодавство.
No jeżeli chodzi o stronę ukraińską, nie wiem, jaki jest stosunek strony ukraińskiej, jaki mógłby być stosunek strony ukraińskiej do tej książki.
Польське право має бути записано в статутах, а не виконуватися так, як колись хтось сказав, а тепер ми будемо цього дотримуватись. Це одна справа. Щодо української сторони, то я не знаю, яке ставлення з української сторони, яким могло би бути українське ставлення до цієї книги.
Wyobrażam sobie, że z jednej strony ci ludzie są znani tam na miejscu, to są w wielu przypadkach wysokiej klasy specjaliści, więc są po prostu tam doceniani za
Я думаю, що з одного боку ці люди відомі на місцях, у багатьох випадках це спеціалісти високого класу, тому їх там просто цінують за роботу.
swoją pracę. Nie wiem, czy Ministerstwo Ukraińskie, ukraińskie Ministerstwo Obrony
Я не знаю, чи могло би українське Міністерство оборони критично поставитися до цієї книги.
mogłoby mieć jakikolwiek krytyczny stosunek do tej książki.
Коли ви писали цю книжку, чи передбачали ви певного читача, до якого будете особисто звертатися? Наприклад, такого собі читача номер 1 чи номер 2?
Nie, ja po prostu założyłem, że w momencie, kiedy piszę tę książkę, ja oczywiście od dłuższego czasu chciałem napisać książkę, zresztą to nie jest moja pierwsza książka o Ukrainie, wcześniej napisałem książkę I zejdzie na ich głowy nasz gniew.
Я давно хотів написати книжку, і зрештою це не перша моя книга про Україну. Я написав раніше книжку «І зайде на їх голови наш гнів». Це була книга про Майдан і цей перший етап ще з 2014 року російсько-української війни.
To była książka 14 roku wojny. Teraz to się objawiło w znacznie gorętszej formulacji.
Зараз це проявилося в набагато гарячішій формі, тому я хотів описати це ще раз у масштабнішій картині.
Prawda też była taka roku, kiedy podjąłem ostateczną decyzję. W naturalny sposób zainteresowanie wojną nieco osłabło.
Правда полягала в тому, що наприкінці 23-го, коли я остаточно вирішив написати цю книжку, інтерес до війни природньо дещо впав.
Pomyślałem wtedy, że najlepszym sposobem w takim razie zainteresowania polskiego czytelnika, polskiego czytelnika, który jest niedaleko tej wojny i który powinien wiedzieć o niej jak najwięcej, będzie przekazanie tej informacji
Тоді я подумав, що найкращим способом зацікавити польського читача, який є недалеко від цієї війни, який має знати про неї якомога більше, подати цю інформацію через те, що цьому читачеві близько.
Тобто через наше, через польських добровольців.
Przez coś, co temu czytelnikowi jest bliskie, a więc poprzez naszych, poprzez polskich ochotników.
Отже, ви мали на увазі широкого польського читача. Насправді не було нікого, до кого ви зверталися на самому фронті.
Oczywiście bardzo mi zależy na tym, żeby ta książka była czytana przez polskich wojskowych, żeby oni zrozumieli, że co to ta polskie wojna będzie wyglądać, jeśli oczywiście dlatego oczywiście bardzo zależy mi na tym, żeby czytali tę książkę ludzie związani w jakikolwiek sposób z kwestiami bezpieczeństwa w Polsce.
Звісно, я хочу, дуже хочу, аби цю книгу прочитали польські військовослужбовці, щоб вони зрозуміли, що це за війна. Бо навіть польські добровольці, причому дуже обізнані, бо це і колишні військові, і навіть колишні урядовці, вони дуже сильно наголошували в цій книзі, що Польща, польська армія не готується до цієї війни, яка триває на Сході, але ось як виглядатиме війна, якщо, не дай Бог, дійде до нас. Тому, звичайно, я дуже хочу, щоб цю книгу прочитали люди, які так чи інакше пов'язані з питаннями безпеки у Польщі.
Natomiast ja kieruję tę książkę także do szerokiego czytelnika, bo ja uważam, że my jako Polacy powinniśmy być świadomi rosyjskiego zagrożenia i nigdy nie powinno nam to wychodzić z głowy, ponieważ to jest kwestia, która przesądza o zupełnie egzystencjalnych sprawach, jeżeli chodzi o nasze społeczeństwo.
Однак я також адресую цю книгу широкому читачеві, тому що я вважаю, що ми, як поляки, повинні усвідомлювати російську загрозу, і вона ніколи не повинна виходити з нашої голови, бо це визначає абсолютно екзистенційні питання, коли йдеться про наше суспільство.
Пане Марчині, а був хтось, хто хотів висловитися, але ви подумали, о ні, мені не цікавий цей матеріал, або його не буде в книзі?
Nie, nie, nie było takiej osoby. Ja bardzo uważnie dobierałem swoich rozmówców.
Ні-ні, такої людини не було. Я дуже ретельно підбирав своїх співрозмовників. Була одна людина, з якою я спілкувався, але я не встиг до подання книжки в друк все це записати.
Była jedna osoba, z którą rozmawiałem, ale nie starczyło mi czasu przed terminem oddania książki, żeby to wszystko spisać.
Але я обов'язково повернуся до цієї людини, бо вона теж дуже цікавий персонаж.
Natomiast z pewnością będę wracał do tego człowieka, bo to też jest bardzo interesująca postać.
Я думаю, що рано чи пізно буде інтерв'ю із ним на Онеті.
Myślę, że w Onecie wcześniej czy później pokaże się z nim wywiad.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про війну, то чи ви почули від цих людей, з якими розмовляли, щось абсолютно нове для вас? Я розумію, що ви журналіст, а вони радше солдати, однак чи було щось, чого ви зовсім не знали про війну?
O, to jest trudne pytanie, ponieważ jak jesteś na wojnie, jak uczestniczysz w tym, to twoje bezpośrednie doświadczenia gdzieś mieszają się z tym.
Це складне питання, бо коли ти на війні, коли ти в ній береш участь, твої безпосередні переживання якось змішуються із тим, що ти чув.
Nie z 30 metrów jakiś chłop wtedy domowy, czyli tej, która jest w bezpośrednim kontakcie ogniowym z wrogiem, jak wygląda jego rzeczywistość
Звичайно, ти пам'ятаєш те, що пережив, і те, що пережили інші, ну і вони говорять про цей жах війни, про те, що ми називаємо кошмаром війни. Вони, звісно, бачили це зі значно ближчої відстані, бо ці люди залишаються на передовій увесь день, часто тижнями, і мають справу з прямими боями, вони повинні діяти там, і їх важко обстрілюють.
w chwili walki. On mówi, że kiedy dochodzi do takiej walki, to z 30 metrów jakiś chłop rzuca w ciebie granatem, ze 100 metrów ten sam chłop chce cię zabić z kałasznikowa, z 400 metrów kolega jakiś może cię zabić z ciężkiego karabinu maszynowego, z 8 metrów strzela snajper, z 1000 to jest
Я лише торкаюся цього. Я теж був на передовій, теж пережив обстріли, але не такі сильні, не такі масові і не такі тривалі.
Тож, можливо, я б не сказав, що це були зовсім нові речі, але це були речі набагато більшої інтенсивності.
Stanowisko czołg z 3 kilometrów jakiś operator wysyła na ciebie drona z granatem, z tych samych 3 kilometrów strzelają moździerze, z 20 wali artyleria, a jeszcze dodatkowo gdzieś na 5 czy 10 kilometrów może podlecieć helikopter i także cię ostrzeliwać, a jeszcze przy samych nogach masz miny przeciwpiechotne.
Я пам'ятаю, як, і цей фрагмент, звісно, є в книзі, і один із польських добровольців розповідав мені, якою є його реальність як члена штурмової групи, тобто такої, яка перебуває в прямому вогневому контакті з ворогом, як виглядає його реальність під час бою. Він каже, коли відбувається такий бій, то якийсь мужик кидає в тебе гранату з 30 метрів, той же мужик хоче тебе вбити з автомата Калашникова зі 100 метрів.
Więc to pokazuje i on konkluduje, że no po prostu w takim miejscu wszystko chce cię zabić, tak?
З 400 метрів його якийсь приятель може тебе вбити з великокаліберного кулемета.
Więc to gdzieś człowiekowi w głowie zostaje.
Стріляє снайпер з 1000 метрів твою позицію хоче знищити танк, з 3 кілометрів якийсь оператор посилає на тебе дрона з гранатою.
Więc zupełnie nowe rzeczy. Oczywiście były jakieś kwestie technologiczne, jakieś kwestie związane z taktyką, które były dla mnie jakąś nowością, natomiast nie było tam zupełnie nowych rzeczy.
І з тих же 3 кілометрів стріляють міномети. З 20 кілометрів валить артилерія, ще додатково десь за 5-10 кілометрів може підлетіти гелікоптер і теж тебе обстріляти.
No ja już wiedziałem z wcześniejszych opowieści, też z mojego punktu widzenia
А ще у себе прямо під ногами маєш протипіхотні міни. Отже, він так ніби підсумовує, що в такому місці убити тебе хоче все.
w terenach frontowych, na przykład jak poruszają się żołnierze.
Тож це залишається десь у пам'яті людини.
Czyli to nie jest tak jak kiedyś, jak kiedyś wszyscy na hura podczas wojny światowej biegną, tylko teraz wszyscy, ja też sam tego doświadczałem, że jeżeli dziennikarz idzie z żołnierzami, ale też jak oni sami gdzieś idą, gdzie już jest teren frontowy, to nie idziemy jakąś luźną grupą, tylko idziemy jeden za drugim, bo wszechobecność min, także min narzutowych jest ogromna, w związku z czym ten pierwszy jakby bierze na siebie, można powiedzieć, no, duże ryzyko nasąknięcia w taką minę.
Зовсім нові речі, звичайно, були деякі технологічні моменти, деякі тактичні моменти, які були для мене новими, але абсолютно нових не було. Я вже знав із попередніх розповідей, тож також з мого досвіду на фронті, наприклад, як пересуваються солдати. Тобто це не так, як під час світової війни всі бігли на ура. Зараз усі, я теж цьому пересвідчився, що якщо журналіст їде з солдатами, а коли вони самі їдуть кудись фронтовою територією, то не йдемо якоюсь вільною групою, але ми йдемо вслід один одного або крізь міни, зокрема дистанційні. Тому той, хто йде першим, можна сказати, бере на себе цей високий ризик бути враженим такою міною.
Cała reszta idzie po jego śladach. No chyba ten pierwszy to jest saper, ale to też nie gwarantuje człowiekowi stuprocentowej pewności, że przez takie pole
Всі інші йдуть по його слідах. Ну хіба що цей перший сапер, але навіть це не гарантує людині 100% впевненості, що вона пройде таке поле.
przejdzie.
Це такі ніби деталі, але загалом йдеться про інтенсивність їхнього досвіду.
Więc no, to są może czasem detale, ale generalnie to chodzi o to, że o tą intensywność tego ich doświadczenia.
Не знаю, чи коректно так запитувати, але що на війні важливіше – дії чи людські стосунки?
Znaczy, no, jedno z drugim jest splecione, bo żeby normalnie działać, żeby funkcjonować w miarę normalnie w tym nienormalnym środowisku na wojnie, trzeba być bądź choćby dobrymi znajomymi na całe życie.
Те і інше переплітається, бо для того, щоб нормально діяти, ну максимально можливо нормально функціонувати в цьому ненормальному середовищі, треба мати добрі стосунки з людьми, інакше ти б там не вижив.
Wojna bardzo weryfikuje jakość relacji, to znaczy, czy możemy sobie ufać.
Крім того, стосунки з людьми на війні складаються дуже швидко і зазвичай вони дуже близькі. Часто після однієї-двох зустрічей люди стають справжніми друзями або навіть хорошими знайомими на все життя.
Natomiast na samym fundamencie
Війна справді перевіряє якість стосунків, тобто чи можна довіряти одне одному. Але в основі всього цього, звісно, лежить дія. Є конкретні цілі, і вони, безумовно, найважливіші. Мета для українців на цей момент – утримати власні території. І якщо можливо, повернути їх, що, звісно, надзвичайно складно, бо маємо дуже велику проблему із західною допомогою. Тому цілі є, я б сказав, найважливішими. Водночас важливим фактором в досягненні цих цілей, поряд із багатьма іншими чинниками, такими як забезпечення зброєю, боєприпасами, навчання відповідній військовій тактиці та відповідним навичкам, поряд із цим стосунки між людьми надзвичайно важливі, оскільки вони не дозволяють їм цілковито зійти з розуму на цьому фронті.
Zwariować na tym froncie.
З вашої книжки я помітила, що поляки, які воюють, принаймні мені так здається, хочуть бути разом. Але як вони врешті пристосовуються до відносин з українцями? Бо я сумніваюся, що їм вдасться створити польський підрозділ, і я не помітила цього з книги, що таке існує. Інтернаціональний легіон є, але загалом в українському середовищі все одно треба почуватися більш-менш комфортно. На вашу думку, як це виходить, як це відбувається?
Nie ma z tym najmniejszego problemu.
Із цим немає жодних проблем. Звісно, поляки, як і будь-яка інша національність, тяжіють один до одного, це нормально. У нас там є батальйони, переважна більшість яких складається, наприклад, з хлопців звідкись із Південної Америки чи Японії. Щодо польських формувань, то певний час існувала така інформація, вона називалася ПДК, Польський добровольчий корпус. Це було формування дещо на зразок російського добровольчого корпусу Нікітіна, з яким я теж познайомився деякий час тому. Однак ця формація з певних причин розпалася. Зараз поляки воліють безпосередньо працевлаштуватися в українські батальйони і бригади, тому що українці теж охоче наймають поляків набагато охочіше, ніж, наприклад, когось із Південної Америки. Ми ближчі один до одного культурно, мовно і ментально. Ми не одна нація, але ми близькі нації, тому я часто чув від наших добровольців, як легко вони заходять і інтегруються у цих українських батальйонах.
Się w te ukraińskie bataliony.
Мене здивувало, що, як виявилося, польські та українські націоналісти дуже добре ладнають. Хоча, наприклад, якби йшлося не про воєнну ситуацію, а про ідеологічну, ну, вони би мали воювати між собою. Але тут вони поруч, по одній стороні. Як таке взагалі можливо?
Ja uważam, że wokół polskiego i
Я вважаю, що навколо польського та українського націоналізму виникло багато міфів.
Oczywiście w każdym nacjonalizmie są takie niebezpieczniki.
Звичайно, в кожному націоналізмі є небезпечні елементи, які, якщо їм дати відповідне поле для діяльності, можуть розвинутися дуже небезпечним шляхом.
Rosyjska propaganda, ci, którzy chcą tutaj zabierać Polsce jak olbrzymi od 14 roku ostrze ukraińskiego nacjonalizmu w olbrzymiej części jest skierowane właśnie przeciwko Rosji, więc jeżeli odpowiednio pojąć ten nacjonalizm jako stawianie własnego narodu przed wszystkim innym, a to jest chyba gdzieś jakiś fundament.
Однак правдою є і те, що як щодо польського, так і щодо українського націоналізму наросло багато міфів. А на цей момент російська пропаганда робить багато для того, щоб налаштувати нас, наші народи, один проти одного, а отже, видавати польських націоналістів за таких україножерців і, навпаки, представляти українських націоналістів як людей, які хочуть забрати у Польщі якісь території.
Ja oczywiście nie badałem aż tak bardzo polskiego czy ukraińskiego nacjonalizmu, aczkolwiek spotykam i polskich nacjonalistów na tej wojnie, i ukraińskich.
Правда полягає в тому, що з 2014 року лезо українського націоналізму було переважно спрямоване проти Росії.
I oni mają wszyscy własne cele.
Тому якщо правильно розуміти цей націоналізм як те, що ми ставимо власну націю понад усе, то це, мабуть, є десь підґрунтям.
Ukraiński nacjonalista w polskim, widziałem tą scenę, Ukrainiec mówi sława Ukrainie, a polski odpowiada sława Polski.
Звісно, я не досліджував польський чи український націоналізм якось прискіпливо, але я зустрічаю під час цієї війни як польських, так і українських націоналістів, і всі вони мають свої цілі.
I nie ma z tym, nikt z tym nie ma żadnego problemu, prawda? Tak jak ukraiński nacjonalista będzie walczył o Ukrainę, tak jak polski nacjonalista, tak polski nacjonalista na tej samej wojnie, walcząc o Ukrainę, ma świadomość, że przede wszystkim walczy o to, żeby ta rosyjska zaraza nie zbliżyła się do jego własnego kraju.
Я бачив цю сцену, коли українець каже «Слава Україні», а поляк відповідає «Слава Польщі». І з цим немає проблем, жодних проблем. Як український націоналіст воюватиме за Україну, так і польський націоналіст у тій самій війні, воюючи за Україну, усвідомлює, що насамперед він бореться, щоб ця російська чума не підійшла до його власної країни.
Tak, widziałem wielokrotnie polskich i ukraińskich nacjonalistów, jak byli z sobą w jak najlepszych relacjach, bo każdy wie, o co walczy i każdy rozumie, że jego kraj jest najważniejszy.
Так, я багато разів бачив, як польські та українські націоналісти були в найкращих стосунках між собою, бо кожен знає, за що воює, і кожен знає, що його країна є найважливішою.
Тема польських жінок на війні мене особливо зачепила. Я можу більш-менш зрозуміти мотивацію, або, можливо, мені здається, що я розумію мотивацію польських чоловіків, але польські жінки, і деякі з них мають дітей. А як ви оцінюєте цю мотивацію?
No przede wszystkim ja nie oceniam, mogę co najwyżej interpretować.
По-перше, я не оцінюю, я можу лише інтерпретувати.
Nikogo z tych ludzi, ani w ogóle żadnych innych, którzy uczestniczą w wojnie, nie żadnych z nich nawet nie to było chyba heroizm Sałtiwka, to było chyba heroizm, to nazywa się heroizm pracy.
Нікого з цих людей, ні будь-кого іншого, хто бере участь у цій війні, я не оцінюю з якогось морального чи етичного погляду. Для мене кожен, якщо говоримо про поляків, які там воюють, кожен поляк, який там є, бореться в інтересах нашої країни, тому ми можемо тільки подякувати їм за те, що вони там роблять.
Ja dokładnie znam tą stację metra, ponieważ ja tam sam wielokrotnie bywałem jeszcze w tym najgorętszym okresie, kiedy Sałtiwka, czyli dzielnica Charkowa, była bardzo intensywnie ostrzeliwana przez Rosjan, więc na górze trwały ostrzały, a na dole na tej stacji metra mieszkali po prostu ludzie.
Якщо говорити про мотивацію жінок, то я помітив, що їхній шлях на війну, на фронт був трохи іншим, ніж шлях чоловіків. У багатьох випадках чоловіки якось там тяжіли до такого типу реальності, іноді вони були військовими, іноді це були люди, які хотіли бути військовими і врешті ними стали.
I to faktycznie robi bardzo duże wrażenie, bardzo wstrząsające, jak cały peron i okolica
Із жінками було трохи інакше.
Wszelkie wolne przestrzenie są, a także wagony metra są zajęte przez materace, przez ludzi, którzy tam śpią, z dziećmi, z jakimiś zwierzętami, jakieś papuszki, jakieś psy, koty i
Це були дві жінки, які фігурують у моїй книзі, але я знаю також інших. Це були особи, які спершу не думали, що будуть воювати. Вони спочатку думали, коли все почалося в лютому 22-го року, що будуть допомагати гуманітарно. На самому початку жодна із них навіть не перетинала кордону.
gdzieś idąc dalej, robiąc kolejne i kolejne kroki, zanurzając się coraz bardziej też emocjonalnie w tę wojnę,
Ну і потім хтось одну, другу попросив, аби відвезла допомогу, може, трохи далі, а потім ще далі і далі.
potem zaczęły pomagać już bezpośrednio żołnierzom, nie tylko cywilom.
І в результаті, мабуть, обидві потрапили на цю відому станцію метро Салтівка. Метро, мабуть, називається «Героїв праці».
Zbliżały się do tych batalionów, aż w końcu nagle wsiąkały w to, można powiedzieć, że ta wojna trochę je wciągała.
Я добре знаю цю станцію, бо сам там багато разів бував, ще в цей найгарячіший час, коли Салтівка дуже інтенсивно обстрілювалася росіянами.
Jedna została w efekcie
Тож на горі тривали обстріли, а внизу, просто на цій станції метро жили люди, і це справляє дуже сильне враження.
medyczką, natomiast druga poszła jeszcze dalej, czyli została, na początku zaczynała od takich spraw logistycznych, a potem została operatorką drona.
Це вражає, як увесь перон, навколо сходи, вагони метро, весь вільний простір зайнятий матрасами, людьми, які там сплять.
I to nie tylko drona takiego obserwacyjnego, ale też drona, który zrzuca granaty.
І з дітьми якісь тварини, папужки, якісь пси, коти, і десь йдучи далі, роблячи ще один і ще один крок, занурюючись емоційно в цю війну, потім почали вже допомагати безпосередньо солдатам.
Trafiła w absolutnie najgorętsze miejsce walk w tamtym okresie, a i teraz, czyli do Czasów Jaru.
Не лише цивільним, наближалися до цих батальйонів, аж зрештою втягувалися.
Czasów Jar, dla tych, którzy nie bardzo orientują się w geografii Ukrainy, to jest to miejsce, w którym toczą się najcięższe walki po utracie przez Ukraińców Bachmutu.
Ця війна їх поглинала. Одна в результаті стала медичкою, а друга розпочала від логістичних питань і пішла ще далі і стала операторкою дронів. І не лише розвідувальних, але й тих, які скидають гранати.
To jest niezwykle ważne miejsce, bo ono jest położone na takim wywyższeniu, a generalnie z miejsc wyższych znacznie łatwiej prowadzić tą walkę, więc Rosjanom bardzo zależy na zajęciu Czasów Jaru, żeby stamtąd prowadzić dalszą ofensywę na najważniejsze miasta Donbasu, czyli najpierw na Konstantynówkę, no a potem już na największe miasto kontrolowanego przez Ukraińców Donbasu, czyli na Kramatorsk, potem Słowiańsk.
Вона потрапила в абсолютно найгарячіше місце боїв, тоді й тепер, тобто до Часового Яру. Це місце, де точаться найважчі бої після втрати українцями Бахмуту. Це дуже важливе місце, бо лежить на такому пагорбі, а з вищих місць значно легше вести бій, тож росіянам дуже потрібне це місце, аби звідти наступати на найважливіші міста Донбасу – Костянтинівку, Краматорськ, а далі на Слов'янськ.
Нагадаю, що ви слухали щотижневу передачу «Чия інформація». З вами була Сніжана Чернюк, і слухали ви першу частину розмови із Марчіном Вирвалом, журналістом і військовим кореспондентом Onet.